Стріляє не зброя, стріляють люди. Цю істину, мабуть, вже не треба доводити. Саме тому в наш воєнний час стільки уваги приділяється інформаційному спротиву. Але для того, щоб ви відкинули будь-які сумніви у важливості роботи, яку ми з вами робимо в інтернеті, я вам розповім про спеціальну інформаційну психологічну операцію, яка примусила тікати 100-тисячне озброєне військо і забезпечила один з найбільших успіхів українського війська за всю історію. На дворі стояв 1648 рік. Як ви знаєте, одразу після його початку Богдан Хмельницький подався на Січ, щоб там знайти союзників у боротьбі проти польської шляхти, яка пустилася берега настільки, що почала наступати на ноги не лише українським шляхтичам, але й самому королю Владиславу IV. Саме тому король попрохав свого підданого Хмельницького прищемити хвоста подільським шляхтичам, тим більше, що сам Богдан мав до них обґрунтовані претензії. Звісно, тоді ніхто не міг собі уявити, у що виллється в майбутньому таке просте, на перший погляд, королівське прохання. Але механізм уже було запущено, а вибухова соціальна ситуація чекала тільки на іскру. Дорогою на Січ загін Богдана розігнав польську залогу, яка базувалася на острові Базавлук, і блокувала шлях до Микитинської Січі. Ця подія й досі провокує плутанину в головах і текстах. Вам, мабуть, не раз доводилося читати, що Хмельницький захопив Січ, але майте на увазі, що Базавлуцьку Січ козаки залишили за 9 років до того. Поляки зруйнували укріплення і розташували на цьому місці загін реєстровців, які мали перервати комунікації низовиків з Річчю Посполитою. Отже, Хмельницький зі своїм загоном розігнав реєстровців, а вони, як ми з вами знаємо, були підлеглими короля. Ви ж, я сподіваюся, не плутаєте низових та реєстрових козаків, бо якщо плутаєте, передивіться наше відео про них. А ми разом із Хмельницьким попливемо тим часом далі на Микитинську Січ, куди, нагадаю, запорожці перебралися за 9 років до того. Кошовим отаманом там саме був щирий приятель Богдана Федір Лутай. Він охоче пристав на пропозицію дати прочухана шляхтичам і зібрав козацьку раду, яка призначила Хмельницького наказним гетьманом нового походу. Усе логічно, сам запропонував, сам виконує. Для забезпечення успіху свого проекту новопризначений гетьман послав делегацію, або ж за твердженням літопису Самійла Величка поїхав сам, до Кримського ханства, де уклав військовий союз. Не перший і не останній в історії сусідів. Існує навіть думка, що це було продовження ранішого договору, укладеного кошовим Михайлом Дорошенком, дідом майбутнього гетьмана Петра Дорошенка та Мехмедом III Гераєм. Зараз же на ханському троні сидів Іслям III, який мав на козаків зуб за набіги на кримські порти, а тому став вимагати від Богдана гарантій. І тоді в якості забезпечення виконання умов договору той залишив у Бахчисараї свого старшого сина Тимоша. Тобто Хмельницький зробив ставку на союз із Кримом, і це важливо для нашої сьогоднішньої історії. Розплачуватися за кримську допомогу військо Запорозьке обіцяло, даючи кримцям право брати здобич та ясир, передусім з полонених. Ну а оскільки похід мав на меті передусім землі Поділля, то йшлося великою мірою про майно та життя тамтешніх українців, підданих королю Речі Посполитої. Чому Хмельницький так легко жертвував українськими людьми? Та тому, що Річ Посполита і військо Запорозьке були різними державами, відповідно, їхні громадяни апріорі знаходилися на різних сторонах конфлікту. Так що тут усе дуже просто. І другий важливий момент. Хмельницький одразу розпочав інформаційну кампанію свого виступу, а саме написав універсали, тобто звернення до українського населення Речі Посполитої, із поясненням ситуації та закликом приєднуватися до запорожців у їхньому прагненні нам'яти вуха польським панам. У такий спосіб він забезпечив приєднання до походу великої кількості людей, як кваліфікованих військових війська Запорозького, так і селянського ополчення. Поголос про те, що низовики планують масштабний похід на Річ Посполиту, звісно, дійшов до польської влади. І великий гетьман коронний, тобто головнокомандувач Миколай Потоцький, вирішив випередити ворога і вдарити першим. Для чого відправив військо у 12 тисяч людей на чолі з власним сином Стефаном до фортеці Кодак суходолом, а ще 5 тисяч переважно реєстрових козаків човнами по Дніпру, щоб вони підійшли до Січі з різних сторін і взяли її в лещата. Однак Дніпро – це українська територія, тому інформацію про такий хитрий маневр польського командування Хмельницький отримав відразу після його початку. І до реєстровців, які пливли човнами, вирушили пропагандисти, які досить швидко переконали їх замість проливати кров за поляків перейти на бік запорожців. Ну а суходільний підрозділ Хмельницький разом із кіннотою перекопського мурзи Тугайбея зустрів біля Жовтих Вод. Кримське військо, зауважу, завжди користувалося луками, у той час як поляки мали не лише самопали, але й гармати. Чому так? Ми розповідали про це у сюжеті про мушкетерів. Однак це диктувало тактику кримців – швидкість, маневр та обстріл з дистанції. Саме у такий спосіб кримці забезпечили оточення польського табору, а потім, коли козаки викопали та зайняли шанці, вони швидко відійшли, щоб влаштувати засідку на шляху можливого відходу поляків. Козацьке військо практично не мало артилерії, зате мало пропагандистів, які успішно переконували реєстровців, яких досить було у польському війську, переходити на бік добра. І коли кількість перебіжчиків стала критичною, поляки зрозуміли, що справи кепські, та вирішили відходити у складі рухомого бойового табору, що й було зроблено. Але табір цей прийшов рівно у засідку кримців, які зустріли його градом стріл, а потім атакували деморалізованих вояків. У результаті коронне військо було розбито, переможці взяли великий полон, тобто ясир, в числі якого опинився і Стефан Потоцький, син великого коронного гетьмана. Відповідно до договору, ця частина здобичі пішла кримцям, а от артилерію та самопали взяли собі козаки. Таким чином, Хмельницький не лише здобув першу гучну перемогу під Жовтими водами та озброївся гарматами, але й голосно заявив про союз із Кримом, що справило відповідне враження на польську шляхту. Адже козацькі походи вони бачили, кримські теж, а от спільний масштабний виступ – це була новинка. Суперсила Хмельницького та Хмельниччини. Однак від першого враження до розуміння ситуації має минути час. А в ті часи без соцмереж, радіо і навіть газет інформаційний обмін був на кілька порядків повільнішим, ніж нинішній. Тому зробити висновки великий коронний гетьман Миколай Потоцький не встиг. Та й не до висновків йому було, адже його син Стефан, потрапивши у кримський полон, невдовзі помер від гангрени. Ну що поробиш, тодішня військова медицина була приблизно такою, як у теперішньої російської армії. І більшість трьохсотих невдовзі перетворювалася на двохсотих. Отже, почувши звістку про полон, а згодом смерть власного сина Стефана, великий гетьман коронний Миколай Потоцький втратив рівновагу і вирішив тут таки негайно покарати лиходіїв. І одразу особисто на чолі великого війська виступив на запорожців. Під його рукою знаходилося 15 тисяч піхотинців та понад 5 тисяч кінноти. Разом із коронним гетьманом військом керував і гетьман Польний Мартин Калиновський. Про те, хто такий польний гетьман, чим він відрізняється від коронного, а той, у свою чергу, від наказного і врешті-решт від гетьмана Козацької республіки Гетьманщини, ми робили окреме відео. Хто хоче розібратися, перегляньте. Ну а решті я скажу, що Калиновський був кимось на зразок очільника генштабу. Сила була великою, а проте розвідка Хмельницького діяла бездоганно. Ще пак події відбувалися на українській землі, і гетьман швидко довідався про польський виступ та посунув назустріч. Він знав усі плани ворога, адже один з провідників, який вів поляків, насправді був запорозьким агентом. Після перемоги на Жовтих водах військо Хмельницького стрімко збільшувалося. Тому під Корсунем поляків зустріло 15 тисяч козацької піхоти і понад 3 тисячі кримської кінноти. Тобто сили були приблизно рівними. Але, на відміну від козаків, поляки не знали справжньої чисельності супротивника. А крім того, до них почали доходити чутки про присутність незчисленних та стрімких кримських вершників, які в комбінації з козацькими самопалами були страшною силою. Тому у польських лавах швидко почали розповсюджуватися панічні чутки. Так що після нетривалої оборони у польовому таборі поляки вирішили відступити до Богуслава під захист стаціонарних укріплень. Утім, як ми знаємо, одним з польських провідників був агент Хмельницького, тому наказний гетьман, так само як і попереднього разу, довідався про все та відправив навперейми полякам загін. Тільки тепер це були не кримці, а козацькі сапери та гармаші. Вони перекопали дорогу ровами, завалили колодами і в найближчій лісосмузі влаштували артилерійську позицію. Про лісосмугу жарт, тоді лісосмуг ще не існувало, зате були гаї. Ну а кримська кіннота цього разу виконала роль почесної варти. Вона рухалася разом із польським пересувним табором, обсипаючи його стрілами, щоб поляки не скучали дорогою, а табір не збився з маршруту та прийшов точнісінько у засідку. Приблизно так діють чабани, коли женуть отари овець, тільки замість стріл вони використовують собак. Результатом такого загону став повний і ще більший, ніж на Жовтих Водах, розгром. Переважна більшість польського війська загинула. У полон, тобто Кримський ясир, потрапили 200 офіцерів та обидва гетьмани, коронний та польний, а також близько 8 тисяч жовнірів. Ну а козаки здобули ще 4 десятки гармат і сотні самопалів. Таким чином, регулярне військо, яке поляки тримали на українських землях для захисту від війська Запорозького, припинило своє існування. Ну а за кілька днів помер король Владислав IV, і Хмельницький опинився у складній ситуації. Адже ми пам'ятаємо, що саме Владислав попрохав його приструнити нахабну шляхту. А по смерті короля конфлікт виходив на новий рівень, тим більше, що його підтримав масовий виступ підпольського селянства. Крім того, козаки вже відчули смак перемоги над тими, хто вчора панував над українцями, а тому зупинити їх було складно. Головним героєм битви під Корсунем став очільник засадного загону Максим Кривоніс, який після цього пішов на Поділля піднімати людей проти польських панів. Слава переможців коронного війська летіла поперед нього, так що у селах вже формувалися загони, які охоче приєднувалися до козацького війська. Разом з таким ополченням Кривоніс здобув Немирів, потім Полонську фортецю, одну з найбільш укріплених в усій тогочасній Україні, а крім того місто Бар, яке вважалося неприступним. В результаті цих перемог Кривоніс отримав понад 100 трофейних гармат і тисячі самопалів, якими озброїв поповнення. Місцевий магнат Ярема Вишневецький намагався організувати спротив шляхти, проводив каральні операції проти селян, проте за відсутності коронного війська це давало обмежений ефект, у той самий час роз'ятрюючи людей та спонукаючи їх іти за козаками. Така от інформаційна прелюдія передувала битві під Пилявцями. Але перед тим, як ми разом із Хмельницьким підемо далі, треба подякувати людям, які допомагають нам із вами зустрічатися на Ютубі. Адже ви на каналі імені Т.Г. Шевченка, я брат Капранов, а це меценати каналу, шляхетні люди, які підтримують нашу роботу внесками через сайт Patreon. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цієї когорти славних. Посилання на Patreon та реквізити карток для одноразової допомоги знаходяться під відео. Тим же, хто хоче отримати швидку і предметну взаємну користь, пропонуємо звернути увагу на наші книжки. І перш за все на новинку «Історія Європи. Український погляд». Це лаконічна та зрозуміла розповідь про історію нашого континенту від викопних культур і до сьогодні. Але розповідаючи про Європу, не забуваємо і про історію України, яка завжди була і є складовою її частиною. Кожен розділ доповіді розташований на окремому розвороті з 4 сторінок.
який супроводжується історичною картою, коротким екскурсом в українську історію відповідного періоду та ілюстрований двома коміксами, які підкріплюють інформацію емоційно. Вигадлива конструкція книжки забезпечує можливість завжди мати перед очима карту, щоб по ній відслідковувати розвиток історичних сюжетів. Ну і, звісно, не забувайте про класику. Книжку «Мальована історія незалежності України», яка стала хрещеною матінкою нашого каналу. В ній так само лаконічно, але докладно і зрозуміло викладено українську історію, підкріплену історичними картами України, портретами українських героїв та, ви вгадали, ілюстрована коміксами. Обидві книжки, видані разом із каналом, мають на обкладинці його символіку і стануть прекрасним подарунком для вас, ваших рідних і друзів. Купити їх можна, перейшовши за посиланням під відео. Ну а якщо ви хочете отримати на книжках автограф авторів, напишіть про це у коментарі до замовлення, і я підпишу їх персонально для майбутнього власника від себе та від брата, бо це плід нашої з ним спільної праці. Однак головне, не забувайте перше правило побудови і розвитку українського Ютубу. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Утім, ця зброя найкраще працює, коли ви підписані на канал, так що не нехтуйте цим важливим питанням. Ну а ми тим часом опинилися у точці неповернення конфлікту війська Запорозького та Речі Посполитої. Для справедливості треба зауважити, що Хмельницький все-таки намагався взяти ходи назад і підписати мирову з поляками. Але надзвичайно успішний похід Кривоноса на Поділля не дозволив здійснити ці плани. Поляки були дуже розгнівані козацькими перемогами, адже ті зачіпали не лише маєтності чи майно, страждала шляхетська, сарматська гордість. Тим, хто не бачив нашого відео про шляхту, скажу, що польські пани вважали себе іншим народом, вищим від хлопів, а саме сарматами, нащадками давнього войовничого племені, яке колись суперничало із самим Римом. І тут раптом якісь хами, а саме так вони назвали усіх представників нешляхетського населення, принижують ціле королівство. Однак, як з'ясувалося пізніше, це була не єдина емоція, якою керувалися поляки. Тут варто зауважити, що з моменту смерті короля Владислава IV минуло лише 4 місяці, і шляхта не встигла обрати собі нового. Ну а великий коронний гетьман, як ми знаємо, потрапив у полон до кримців, тому військо для придушення козацького виступу збирали не зовсім організовано. Крім того, великі сили на чолі з Яремою Вишневецьким були зайняті боротьбою з повстаннями на Поділлі. Утім, в результаті великої агітаційної кампанії полякам вдалося зібрати військо 32 тисячі шляхти, 8 тисяч найманих німецьких рейтерів та до 50 тисяч озброєних хлопів. Тобто разом майже 100 тисяч. Кількість значна навіть як на наш час. Нагадаю, що Путін розпочав велике вторгнення в Україну силами у 180 тисяч бійців, і це по всьому фронту. А тут разом В один похід виступили 100 тисяч. Щоправда, керувати такою силою доручили Шайгу князю Домініку Заславському, який після занепаду українського роду князів Острозьких отримав острог. За пишні щоки та опасистий стан козаки прозвали його Периною. Другим був підчаший королівського двору Миколай Остророг, якого за демонстративну вчені звали Латиною. Ну а третім керівником став син приборкувача козацьких походів Федоровича та Жмайла Станіслава Конецпольського Олександр. Він мав за плечима лише 28 років життя, тому отримав прізвисько Дитина. Наскільки серйозну силу являли собою такі очільники, ми можемо судити з оцих глузливих прізвиськ. До речі, саме за наказом дитини Конецпольського підстароста Чаплинський відібрав у Хмельницького Суботів, так що до інтриги домішувалася особиста ворожнеча. У свою чергу Хмельницький за півроку з початку кампанії суттєво збільшив свої сили. Тепер він зміг виставити проти поляків плюс-мінус таку саму кількість війська. Але при цьому тримав у рукаві туза, і цим тузом стала кримська кіннота. Взагалі, коли ми говоримо про Хмельниччину, не треба забувати, що це був перший спільний масштабний похід козаків та кримців на Річ Посполиту. Саме грамотна взаємодія з кримцями забезпечила Хмельницькому блискучі перемоги у перших битвах з поляками на Жовтих Водах та під Корсунем. Знали про це і поляки, оскільки численні їхні полонені потрапляли у кримський ясир і викупати їх доводилося у Бахчисараї. І таким ясиром, нагадаю, стали між інших великий коронний гетьман Потоцький та польний гетьман Калиновський, тобто головнокомандувач та керівник генштабу. Це наробило галасу в Польщі та споводувало прихований острах в душах шляхтичів. Мовляв, з козаками ми якось упораємося, не першина, а от якщо до них то доєднаються кримці. Власне, на цьому остраху і вирішив зіграти Хмельницький. Однак проблема полягала в тому, що, власне, кримців у його війську й не було. Ні, вони не розсварилися і не розірвали договору, просто не встигли дістатися поля бою разом з козаками. Утім, перевагу у розвідці козаки таки мали, адже війна відбувалася на українській землі. Тому місце для битви обирали саме вони. Козацький табір з возів було зведено на правому березі притоки Південного Бугу річки Іква біля села Пилявці, напроти греблі, яка давала можливість переправитися на інший берег. Саме за цю греблю розпочало битву польське військо, щоб мати можливість атакувати козацький табір. Адже, нагадаю, воно виконувало роль карателів і мало помститися козакам за минулі поразки, тому мусило йти вперед. Хмельницький свідомо віддав ворогу ініціативу, контролюючи переправу вогнем із самопалів. У такий спосіб він робив вигляд, що відтягує початок великої битви, очікуючи на підмогу. Один з козаків, який потрапив у полон під час перших сутичок, був підданий тортурам і зізнався, що незабаром з Криму має підійти 100-тисячне військо, чого, власне, й чекає Богдан. Чи то він героїчно пожертвував життям, щоб надурити ворога, а чи й справді вірив у це, адже добре спланована ІПСО повинна працювати в тому числі на своє військо. Отже, поляки отримали ту саму інформацію, якої в душі боявся кожен з них.
100 тисяч – чудова цифра, легко запам'ятовується і справляє потрібне враження. Ну а на додачу, ввечері другого дня битви у козацькому таборі розпочався радісний галас із пострілами в повітря. Таким чином козаки зустрічали кримських союзників. Науковці й досі не можуть дійти згоди, чи справді це прибув якийсь загін кримців, а чи Хмельницький застосував військову хитрість. Компромісна думка полягає в тому, що до козаків приєдналася невелика кількість буджацьких ногайців. Однак святкувати почали так, наче прибув хан власною персоною. Гомін та салюти почули у польському таборі, а розвідники, перепливши через річку, підтвердили, що козаки відзначають прибуття допомоги з Криму. І тут приховані острахи вирвалися зі шляхетських душ на волю. Серед офіцерів почалася паніка. Керівництво, тобто Латина, Перина і Дитина, теж піддалося загальному настрою, дало команду готуватися до відходу табором і звеліло залишити греблю. А козаки лише цього й чекали. На плечах польських жовнірів вони здолали річку, а кіннота Кривоноса одночасно переправилася бродами і зайшла у тил. Зауваживши у себе за спиною вершників, поляки зрозуміли, що кримське військо таки підійшло, та почали панічно втікати. Кіннота Кривоноса погнала їх, щоб не втрачати швидкості, а козацька піхота заволоділа ворожим табором, захопивши весь обоз, артилерію у складі понад 90 гармат і навіть гетьманську булаву князя Заславського з позивним Перина, який командував був військом. Щоправда, самому Перині, так само як і Латині з дитиною, вдалося втекти, адже саме кримської кінноти забракло Хмельницькому для організації переслідування. Зате в бою її замінила інформаційна спецоперація, яка використала острах поляків перед Козацько-Кримським союзом та змусила їх тікати від рівного собі супротивника. Після перемоги під Пилявцями дорога на захід для козацького війська стала відкритою, а шляхетське військо почали глузливо називати пилявчиками. А головне, битва примусила українців повірити у власні сили і здатність здолати сильнішого ворога. Так само, як контрнаступ ЗСУ на Харківщині за 4 сотні років по тому дав нам сподівання на перемогу над Московщиною. Тому нам із вами треба усвідомлювати, наскільки важливу роль грає інформаційна війна, і стати її свідомими бійцями. А для цього говорити українською, писати, читати, постити в соцмережах українською, слухати, дивитися українські ресурси і не шкодувати для них вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.